Так, сьогодні ще один відос буде. Тут класно пацанячий ремонт. Ну і всяке таке інше. Зараз я вам покажу. Значить, ну, по-перше, це в нас дві великих деталі. Така вона трошки брудненька, але це великий фланець від тістозмішувача. То що ці деталі, от якраз не дивлячись на їх дивний вигляд, вони приємно пахнуть. Як це не смішно звучить. Вони от завжди ці чуваки, в мене є на обслуговуванні одна приватна пікарня. Вони роблять хліб там і все інше, і на Пасху особливо актуальні ці питання, тому що перевантажують оці всі тістозмішувачі, вони ламаються, я їм ремонтую. Значить, ситуація яка? Ситуація наступна. Є в нас такий великий чавунний фланець. В нього на гарячо був вставлений вал, пошліфований. На валу, ось, бачите, є здоровенний підшипник такий, трошки замурзаний, ну то таке. Значить, яка сталась біда? Ну, ось пожрало оцю посадку, вона вже, бачите, яка замучена, там де шпонка. Тут не треба бути великим спеціалістом, щоб побачити, що щось не так. Ну, що вони зробили? Шпонку розбило, вони вал випресували, новий шпоночний паз фрезернули, шпонку туди пожовану вкинули. Сказали, та окей, все буде ходити. Ну, воно недовго ходило, відповідно, щось і стало. Значить, приїжджає сьогодні до мене хазяїн всієї цієї історії і каже, ось сюди зубчатий ремінь кожний вартує 100 євро новий. Каже, вони за місяць порвали 4 штуки, тобто, ну, близько 16, там, я думаю, що навіть більше тисяч гривень пішло коту під хвіст, взагалі по нікому незрозумілим причинам. Виявилось, що оцей шків, оцей великий шків, він стоїть отам на отому зношеному валу, на такі самі зношені шпонки. І, відповідно, при пуску йде навантаження, йде ривок. І він відразу відриває кілька зубів на ремені, і після того ремінь вже обсипається весь. І людина, коли все-таки втратила 400 євро, тому що ремень вони міняли 4 рази, вдумайтесь, 4 рази. Поки додумали, що щось, мабуть, не так. Що треба щось робити. Відповідно, цей ремень рвало на ньому зуби за рахунок оцих всіх люфтів на діаметрі, люфтів на шпоночні, на шпонки, на шпоночні канавки, тому що вона тут жахлива. Так що класно пацанячий ремонт не вдався. Відповідно, далі людина привезла до мене і каже, треба щось рішати. Ну, бачите, такий фланець затиснуть на фрезері, щоб зробити нову шпонку, то ціла проблема. Відповідно, вони оцей вал рухомий, вони, ну, це з'єднання колись було нерухоме, вони його випресували і потім загужонили заново. Ну, навіть ці дирки ніхто в старі отвори не старався попадати, то зайве. Ну.
Та зробимо, та і все. Ну це не найгірше. Вони, видно, щоб гужони не викручувались, думають, ну це ж ми робимо на віка. Вони взяли отут, позавальцовували, позабивали чи молотком, чи чим різьби. Коротше, я щоб викрутити ці два нещасних гужона, ось вони. Тут два гужона М10, нічого бачить. Я його спочатку все пролив ведешкою. Воно вроді промокло. Ну, один, правда, вийшов майже без зусиль. А другий спочатку бормашинкою я оцей конус розробив для того, щоб, ну, то, що вони його завальцювали туди. Просто насмерть. Типа, ну після нас уже хоч потоп. І довелось спочатку розроблять, тоді викрутив. І зараз я буду цей, мабуть, вал, якщо він не піддасться легенькими якимись ударами, хоча в мене є надія, що зараз він піде і так. Я його буду давити, тиснути на пресі. Значить, яке прийнято рішення по ремонту? Значить, в шківу я розточив. Також в шківу було вже два шпоночних паза зроблено, обидва розбиті. Яке рішення по ремонту і тюнінгу? Значить, я збільшив отвір, конструктивно нам це дозволяє, тому що вал ми будемо все одно міняти. Значить, я тут збільшив отвір до діаметра 56, з діаметра 45 на діаметр 56, тобто на 10 мм. На діаметрі 56 ГОСТ нам заявляє, що ми можемо зробити шпонку аж на 16. Тобто зараз я тут роблю один новий шпоночний паз на 16. А в свою чергу, коли я оцей вал випресую і зроблю повністю новий, то цей діаметр, де в нас шпонка лежить, він буде не на 45, а на 56. І там буде новий шпоночний паз 1 на 16. Після чого я цей вал поточу, пофрезерую, загартую і покругло шліфую. І от я думаю, що після цього вже йому нічого не буде страшно. Можливо, тут буде загартовано ТВЧ, я так собі думаю, тому що там треба гужонить все одне. А тут треба, щоб воно було міцненьке і шпонку не розривало. Тут же, бачите, тут класні пацани. Що вони робили? Ну, вони побили торець вала, відповідно, гайка не відкручувалась. Так вони чимось, коротше, мабуть, болгаркою чухали, щоб зробити конус, щоб відкрутити гайку. Потім посадка під підшипник, видно, провалена. Вони її акуратно побілі зубільцем, щоб підшипник ще посидів. Ну, коротше, переробляємо, класно пацанячий ремонт. Так, ще трошки роботи на круглошліфі. Значить, це продовження історії про класний пацанячий ремонт тістозмішувача. Біда в чому? Я вам розповідав, що такі дві деталі. Отут стоїть вал, отут на цьому ж валу стоїть шків. Ось старий оригінальний вал, я його звідти ледве-ледве видрав. Ну, видрав з горем пополам. Якісь тут шалені натяги кругом. Дві шпонки вони, бачите, тут намагались щось ремонтувати. Воно все розбите.
Ну, я трошки переробив конструкцію. Ідейно все залишилось те саме, але, значить, що ми змінили? Змінив я з замовником, обсудив. Значить, по-перше, я отут розточив розбитий діаметр до 56 мм, ось він новий. Так. Потім шпонку я подовжив максимально, тобто її зробив 90, по-моєму, 4 мм довжина шпонки, при тому, що була, ну, сильно коротша шпонка. І відповідно тут і ширина її більша, тому що згідно ГОСТа на діаметрі 56 шпонка на 16. В принципі, тут залишилось що? Залишилось ось сюди новий підшипник, ось сюди на 40 новий підшипник. Тут, бачите, слегка побита молоточком. То, що підшипник уже не тримав, чи воно наварене, потім побите молоточком. Ну, коротше. Це все ми міняємо, вал новий, підшипники два нових. Мені, в принципі, залишилось його тільки зібрати. Ну, для цього мені потрібні підшипники. І отут ще, після того, як зберу, отут ще треба все-таки поставити гужон. Якось будемо щось думати, як туди присобачити по-людськи гужон. Така робота йде далі. Так, народ, що я сьогодні фінішне відео по ремонту тістозмішувача. Значить, сьогодні я ще, дивіться, що я доробив. Ну, по-перше, вал пошліфований я ось сюди поставив. Напресував підшипник новенький, між іншим, Японія. Приїхав сьогодні замовник, сказав, польське то все лайно, куплю Японію. Купив японські підшипники. Ну, красавчик. Питань до нього нема. Бачите, поставив я два гужона. Туди все насмерть заклеїв, заділав. Так, єдине, що ще тут гаєчка у нас залишається. Ну, гайку я стару залишив, сказав, вона нам подобається. Ну, подобається, то й подобається. Єдине, що я не дозбирав, я не ставив оцей шків сюди. Ну, я його так приблизно туди два рази одів, він плотненько сідає добре. Ситуація наступна, що спочатку там ставиться ця штука вся, оцей фланець, потім заводиться якось цей зубчатий ремінь, а тоді вже тільки ставиться ця вся історія. Бачите, ну якось воно там так конструктивно зроблено, не знаю. Замовник як попросив, я туди шків не ставлю і оцей підшипник також не ставлю. Каже, ви знаєте, ми оцей підшипник, що на 40, який теж, вибачте, щоб він був якісний, близько 500 гривень коштує. Каже, я його кілька разів міняв, а він, каже, чогось його все время розбиває. А вал був оцей же ж старий. Ну, кажу, дивіться, як ви думаєте, чого розбивав підшипник? <laughs> Людина була здивована. Ну, коротше, що значить довірив роботу слюсарю і плювать, що там далі. Ну, тут у нас все з натягом. Бачите, підшипник туди проситься, але не лізе. Там сотка натяга.
От так я завершив ремонт тістозмішувача. Близько воно в мене зайняло, ну, такими наскоками, але кілька днів все одно зайняло. Він його, по-моєму, в понеділок привіз, сьогодні середа вечір. В принципі, його можна віддати, але вже людина буде завтра зранку. Ще раз я похвастаю, до чого я додумав, що замість отакої короткої шпонки я все-таки значно довшу зробив. Це все-таки площу цього перерізу, чи як там він називається. Ну, коротше, воно по-любому краще з довшою шпонкою, тому що тут у нас все тверде, а тут чавун, і воно його розбиває в цьому чавуні. Ну і сама шпонка, тут, бачите, така вже була. Блін, де фокус? Ось де. Шпонка тут, коротше, вже постраждала від життя. Ну і діаметр збільшив, тут я ж кажу, тіло дозволяє. Все-таки воно буде сидіти більш надійно, я думаю. Все пошліфований повністю вал, все назад зібрав, загужонив. Все, можна віддавати таку красу.